Всім привіт!
От і знову ми з вами.
Команда ЗИГЗАГ!
Зарізька!
Гімназія.
Запальні!
Активні!
Гуморні!
Поперли!
Тема цьогорічного сезону – школа на дивані.
Тож про те, як ми навчаємося дистанційно, у сховищі, на дивані, зрідка очно, зараз і розкажемо.
Але спочатку новини нашої гімназії.
В нашій школі пройшов Кубок кубків карти. У фінал вийшли два учителя – вчитель мистецтва і фізрук. У нелегкій боротьбі переміг вчитель мистецтва. Йому вдалося підмалювати два козирних туза.
Не так то страшна мама, яку її малюють першокласники. Увага на екран.
Оце в тебе ніжки, довгі й тоненькі, оце ручки, на них нігті. Тато п'ятсот гривень на них потратив. Оце очі великі, бо ти все бачиш, ніс тобі не треба. Оце зачіска. Ти три години в перукаря просиділа. Оце голова велика. Мам, а тобі мозок малювати, чи ти й так красива?
Надзвичайна історія трапилась в одній з шкіл нашого Т Г. Увага на екран.
Торовик, чому ти весь час гризеш ручку?
Це звичка така, нічого не можу з собою зробити.
У тебе звичка, а у школи витрати. Ану дай спокій дверям, перестань не гризти ручку і сядь на своє місце.
Ваня приніс дому квітку. Віка випрала штори з їдальні. Денис купив пластикове відро для школи.
А як ти збираєшся відпрацьовувати свої пропущені тематичні?
А тепер наша нова українська школа. І як це відбувається?
Один день в НУШ.
She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me.
Ой, чи не втомилася моя хороша?
Дуже, ходім скоріше додому, тут так не інтересно. Учителька лежить і не ворушиться.
Ну а тепер про серйозні речі.
Уявіть, з наступного року виходять спеціалісти, які з дві тисячі дев'ятнадцятого року навчались на дивані.
Тобто дистанційно. Отже, дід викликав лікаря, який навчався дистанційно.
Доброго дня. Лікаря викликали, хто хворий?
Я хворий.
Ой, як добре! Є така прикмета, це я в серіалі «Сліпа» бачила, що якщо перший пацієнт чоловік, то на удачу.
Я теж радий.
Так, хворий, що турбує?
Отут щось тягне.
А, тягне, значить, то серце.
Так серце щось тут.
А, згадала, ми це онлайн проходили. Серце там, де годинник.
Так що ж тоді?
А може, вас хтось вкусив?
Та хто б мене вкусив? Я тут сам живу. Може, все-таки ви мене послухаєте?
Так, з радістю я вас послухаю.
Я мав на увазі фонендоскопом.
Чим?
Ну, штучка така, з резиновими трубочками.
М, Щось таке є. О!
Ой, а у вас щось тут пульсірує.
Так болить же в мене в боці.
Не знаю, ми такого не проходили.
А може, то печінка?
Печінка? Печінка може, але ми в онлайн-інтернатурі проходили, що якщо справа, то апендицит.
Так мені його давно вирізали.
Відкрийте рот.
А.
От ви і жартун. Як вирізали, як я його бачу.
Кого?
Апендицит.
А може, то гланди?
Гланди. Ні, ну я не знаю, що з вами і робить. Ви такий капризний. Якщо все знаєте, то кажіть, що робить.
Тоді я надіюсь на Бога. Поможи мені, Всевишній.
Зустрічаємось очно.
Ваша назавжди.
Команда ЗИГЗАГ.
Зарізька.
Гімназія.
Запальні.
Активні.
Гуморні. Поперли.
Поперли!
Ну нарешті батьки всі пішли. Відірвемося по-дорослому, влаштуємо дике буйство. Егегей!
Марія Іванівна, ви навіть не уявляєте, яка ви класна. Але бачите, вчителі вже всі розходяться. Може, вже й вам пора.
Егегей!
Та йдіть вже.